Отже, друзі, всіх ще раз вітаю. Сьогодні у нас дуже така важлива тема а, про інтервальне голодування. Чому саме ця тема? Тому що ну, дуже багато вона в нас на слуху, дуже багато людей, які обирають саме інтервальне голодування з будь-яких ось там причин. І сьогодні саме з вами розберемося, чи є сенс обирати, які тут плюси є, які мінуси є, і ви вже для себе зробите свої висновки. Чи підходить саме вам цей варіант харчування, чи ні. Чому це стало дуже популярним? Тому що багато зірок, наші селебриті дуже почали багато про це розказувати, показувати, як вони знижують вагу саме за рахунок інтервального голодування. Але для вас такий, можливо, буде дисклеймер, що зазвичай люди розказують або анонсують те, що більшість людей хоче почути. Тому, коли вам кажуть, що селебриті там схудла за рахунок інтервального голодування, треба трішки більше про це покопатися, дізнатися, чи підходить саме вам. І сьогодні я розкажу, яким, яким людям точно це не підійде, і ви вже себе, ну, порівняєте, да, підходить вам чи ні. І такий момент, так, зараз, go. Трішки розкажу про себе, можливо, хтось мене знає, хтось не знає, але щоб ви розуміли, хто для вас сьогодні буде проводити цю школу і е, наступні ефіри. Я в цій темі вже більше семи років, тому в мене вже є і багато досвіду, і теоретичного, різні школи, курси пройдені, і е, дуже багато вже досвіду, тому мені точно є з чим поділитися з вами, і саме зі свого досвіду, з досвіду супроводу е, різних людей можу розказати, які наслідки є в цьому саме інтервальному голодуванні. А також я тренер зі стретчингу, запрошений спікер на телебаченні, в газетах, автор книжок, багатодітна мама і незалежний партнер збалансованого харчування Herbalife Nutrition. Про це я вам також сьогодні розкажу. І коли людина скорочує калорії, а це саме коли ми говоримо про інтервальне голодування, вони не розуміють, як змінюється саме їх поведінка з тим, що людина вкладає в свій організм. Тому що ми ніби змінили нашу тарілочку, але ми не розуміємо ці наслідки. І сьогодні більше будемо про ці наслідки з вами говорити. Звідки саме взявся цей термін інтервальне голодування? Це в нас, як завжди, да, щось там з Англії до нас приходить, і з англійської це у нас intermittent fasting. Це у нас схема прийому їжі, коли строго визначається, коли, коли людина може їсти, а коли саме їсти при цьому забороняється. І найпопулярніші варіанти інтервального голодування – це у нас є шістнадцять на вісім. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що шістнадцять годин, шістнадцять годин людина без їжі, а в цей момент вона може пити воду, може пити чаї, інколи навіть рекомендують узвари.
І вісім годин вона знаходиться, ну, без їжі, тобто все, вісім годин нічого ми не вживаємо. Другий варіант – це чотирнадцять на десять, це більш такий буде м'який варіант. Тут значить, що чотирнадцять годин людина без їжі і саме десять годин, коли вона може щось поїсти. Ніби непоганий варіант. І третій варіант, він, він звучить, ну, ні, ніби так більш суворо, двадцять чотири на нуль, тобто двадцять чотири години людина не їсть. Але тим не менш, незважаючи на те, що воно більш суворе, це більш прийнятний варіант для людини, коли вона навіть всі двадцять чотири години не їсть. І сьогодні вам розкажу, що в цей момент відбувається з тілом або, ну, з нашими клітинами в цей момент. Так, ем, поїхали, поїхали далі. Да? А коли ми говоримо про е, саме таке інтервальне голодування, то є такий, запускається такий процес, як аутофагія. А, чому це відбувається і що це в нас за процес? Давайте я вам такий приклад приведу. А коли, ну, наприклад, да, а коли ви поснідали о десятій годині, і, ну, якщо ми говоримо, да, наприклад, про двадцять чотири, як ми казали, да, то двадцять чотири години ми, ми голодуємо, і уявіть, ви о десятій годині поснідали, і наступний прийом їжі у вас має бути вже через добу. А, і в цей момент і запускається процес, у нас буде аутофагії. І якщо людина хоче, да, дотримуватись ось такого голодування, тут, по-перше, треба проконсультуватися або з лікарем, або з дієтологом, чи можливо саме в вашому випадку дотримуватися такого харчування. Тому що цей процес аутофагії, який відбувається, не всім людям підходить і є там свої наслідки. Звісно, там є і багато позитивних, але й багато негативних. Отже, процес аутофагії – це коли в нас в організмі клітина починає сама себе ніби відчищати. Да? Це процес, коли перероблюється структура всередині самої клітини, зачіпає в нас і саме ядро, яке в нас містить Д Н К, і самі мітохондрії. І ці мітохондрії перетворюють молекули поживних речовин на саму енергію. А лізосоми видаляються з відходи, тобто те, що в нас було не зовсім придатне, не зовсім вже можна використовувати, це в нас з нашого організму буде виводитись. І е, при цьому, тобто клітини позбавляються тих е, небажаних частинок, які в подальшому вже користі організму не принесуть.
Ем, аутофагія – це в нас такий природній процес в клітинах, в якому клітина самоочищається. До речі, саме слово це аутофагія, це з грецької мови ауто, тобто це самостійна, а фагія – поїдання. Тобто клітина ніби сама себе поїдає. Звучить ніби, ну так, не дуже приємно, але це такий позитивний такий момент, тому що е, організм, він ніби, знаєте, як комп'ютер, починає зчитувати, що в вашому організмі зараз недобре, деякі клітини вже себе відпрацювали, і те, що вже відпрацьовано, буде виходити з організму. Тобто саме самоочищення вашого організму. Ем, і давайте розглянемо, коли саме цей процес аутофагії запускається. Уявляємо, що ми повечеряли, повечеряли у дев'ятнадцятій годині вечора. Приблизно там до десятої години у вас буде відчуття ситості. Чому це відчуття? Тому що у вас достатньо було, ну, наприклад, там вуглеводів чи білків в організмі, тобто достатньо глюкози в вашому організмі, щоб підтримувати цю ситість. Тобто запас глюкози у вас був достатній. І е, в ці три години організм поступово використовує цю глюкозу, тобто цю енергію. Але після цих трьох годин буде запускатися інший процес, це вже процес катаболізму. І е, коли процес катаболізму запускається, вже організм використовує не глюкозу, а саме глікоген. Глікоген – це запаси в вашому організмі. Вони у нас є в печінці, вони у вас, у нас є в м'язах. А, і е, цей, цей глікоген, він також розщеплюється на нашу глюкозу. Тобто організм ще потребує цієї енергії. Якщо е, ми їжу знову не їмо, то е, якраз і використовується глікоген, ну, тобто наші запаси. І коли вже вичерпались запаси цього нашого глікогену, тоді організм вже переходить на наступний етап і перемикається саме з глюкози, з цієї, да, на кетони, які саме і утворилися в печінці жирових наших кислот. І саме на цій стадії і запускається аутофагія. Тобто, для чого я вам це розказую, можливо, трішки було важко, щоб е, ви зрозуміли, що не у всіх людей цей процес аутофагії, він запускається. І дуже важко сказати, у кого він точно запуститься і на якому етапі. Чому? Тому що багато чинників на це впливає. Це може впливати наша генетика, це може впливати рівень нашого здоров'я, це може на це впливати спосіб нашого життя і скільки саме вже цього глікогену, тобто цього другого етапу, да, не глюкози, а саме глікогену, скільки у вас запасу в печінці, там в м'язах є, <clears throat> наскільки у вас цього глікогену багато. В деяких людей процес аутофагії не запускається, тому що глікогену постійно багато, тому що людина постійно вживає багато вуглеводної їжі. І або ось цей, ну, три години пройшло, три з половиною, людина знову їсть, і до цього третього етапу просто не приходить. Отже, ем, Цей процес аутофагії, він класний, в нього є дуже багато позитивних моментів, але, по-перше, не всі люди до цього моменту приходять. А другий момент, що ті люди, які е, навіть хочуть до цього прийти, кожного цей момент наступає, ну, в якомусь там, е, на якомусь там періоді. І е, а коли це може точно наступити? Коли людина, ну, не три, чотири або там шість годин е, голодує, можливо, цей процес аутофагії і не запуститься. Коли людина вже переходить на більш такий, ну, на двадцять чотири нуль, да, тобто двадцять чотири години не їсть, тоді є велика можливість, що процес аутофагії запуститься. Або коли людина на дієті з низьким вмістом вуглеводів, тобто низький вміст вуглеводів, і при цьому ви можете ще додати фізичну активність, тоді є велика вірогідність, що до цього етапу ви дойдете. Якщо ж людина ставить за мету схуднути за рахунок саме інтервального голодування, да, щоб цей процес аутофагії запустився, то це трішки, знаєте, такі різні поняття. Тому що, ну, покращити здоров'я за рахунок аутофагії чи омолодити свій організм ми можемо, але знову ж таки ми потрібні дойти до цього етапу. Якщо ж хочеться за рахунок цього схуднути, то не трішки вийде. І зараз розкажу, чому у нас, ну, в когось може вийти, а в когось може і не вийти. Отже, перейдемо до такого більш позитивного моменту, що у нас є плюси в інтервальному голодуванні. І е, перший, да, на який більшість людей розраховує, це регуляція ваги і зменшення калорійності. Е, багато людей е, дійсно зменшують кількість, зменшуючи кількість прийомів їжі, вони і зменшують свою калорійність. Але, на жаль, відбувається досить часто так, коли людина на цьому інтервальному голодуванні, да, ну, як я сказала, там шістнадцять на десять, да, вона може шістнадцять годин не їсти, але через те, що е, додатковий стрес, додатковий якийсь, е, ну, чим е, більш жорстокі рамки, тим е, вірогідніше, що людина буде зриватися і їсти потім набагато більше. Тому це зменшення калорійності, воно таке відносне. Не у всіх воно відбувається. Тому що, ну, зазвичай кажуть, що на інтервальному голодуванні деякий момент ми нічого не їмо, а в деякий момент можемо дозволяти собі все. І коли людина дозволяє собі все, то, звісно, тут регуляція ваги не відбудеться. Хто притримується того, що в цей момент, коли дозволяється їсти, вона дійсно зменшує калорійність, тоді за рахунок цього вона дійсно може зменшити свою вагу. І підтримка метаболізму – це те, що ми можемо не сповільнювати наш обмін речовин, а підтримувати на належному рівні. І це добре.
Другий такий позитивний момент – це те, що у нас відбувається поліпшення інсулінової чутливості. Тобто наші клітини через те, що вони відчищаються, очищаються, вони краще реагують на інсулін, і ну, це, звісно, буде добре, особливо в тих людей, в яких вже є якісь проблеми з цією сферою. В кого є, ці люди вже точно про це знають. Підтримка здоров'я серцево-судинної системи. Звісно, також це дуже позитивно, тому що це у нас проблема номер один у світі, наші серцево-судинні захворювання. Тому е, судини наші також будуть, будуть відчищатися, знижуватись буде рівень холестерину в наших судинках, і за рахунок цього буде ще нормалізовуватись артеріальний тиск. Це, звісно, круто. Зменшення запальних процесів, знову ж таки, через те, що клітини будуть у нас відчищатися, і ці маркери запалення, вони будуть понижуватися. Ну, стимуляція, стимуляція аутофагії, ми вже також це проговорили, і гнучкість у плануванні їжі. Багатьом людям підходить такий вид харчування, тому що в деякий момент можна просто про їжу не думати, і вже щось там в той момент, коли можна їсти, ніби собі дозволити їсти, ну, те, що дійсно хочеться. Так, але в той момент, коли, коли в нас є плюси, є в нас мінуси. І саме на ці моменти я хочу звернути більше вашу увагу. Які ж тут у нас можуть бути мінуси? Перше, це можливий дефіцит поживних речовин. Через що він відбувається? Через те, що якщо людина знизила кількість прийомів їжі, тобто зменшила, в принципі, кількість вітамінів, кількість мінералів, кількість білку, який потрапляє до організму, то, звісно, в неї буде відбуватися дефіцит. Якщо це людина один день на інтервальному голодуванні, або два, або там ось це двадцять чотири на нуль, то, звісно, якщо це не дуже часто, ну, наприклад, двадцять чотири на нуль – це найкращий варіант. Да? Якщо, якщо це буде не дуже часто, то це, ну, в принципі, великої шкоди організму не призводить. Але якщо людина на цьому інтервальному голодуванні вже декілька місяців постійно в цьому процесі, то це така відтермінована трагедія, коли організм поступово недоотримує якихось вітамінів чи мінералів або макроелементів. Другий такий момент – це ризик переїдання. І це про те, що я вже трішки сказала, коли людина деякий момент, да, деякий період часу не їсть, а потім да, там будильник задзвонив, що можна їсти, і людина буде з'їдати набагато більше, ніж би вона їла, якщо б в неї було це по графіку. Тому ризик переїдання, він дуже-дуже великий через те, що тут ну, досить такі жорсткі рамки.
Третій такий момент, що може бути втома та низька концентрація. Коли людина вперше ну, хоче спробувати, наприклад, це голодування на цілий день, то, ну, можливо, тут можете там в чаті написати, хто, можливо, вже там пробував, і е, свої відчуття, то е, більшість людей визначає, що мозок, він по-іншому працює, піднімається температура тіла, голова така, ну, не дуже як то світла, да, і е, дуже важко працювати в цей момент. Тому, але це спочатку, тому що організм, він поки що не розуміє, що з ним відбувається. І ну, через те, що якщо це дійсно правильно, процес аутофагії запускається, то це, ну, не зовсім такі приємні відчуття. Але це на початку всього цього процесу. Ось, ем, наступний момент, що це дійсно не підходить для всіх. І саме е, тут хочу звернути вашу увагу, для кого це точно заборонено. Е, для тих людей, в кого вже діагностований цукровий діабет першого типу. Тобто ні, не про голодування вже, ну, можуть вони забути. Другий, друга категорія людей, в кого є вже проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тому що а, чим більше буде проміжок м, часу, коли ми не їмо, тим більше шкоди буде для нашого кишківника. Тобто, якщо людина здорова, то, в принципі, можна будь-які там, да, дієти ми там спробували, чи там будь-які там голодування, це ок. Але ще, якщо вже є якісь порушення в організмі, які вже є діагнози, то будь-які такі експерименти, вони можуть мати свої наслідки. Тому, знову ж таки, цукровий діабет першого типу, проблеми з шлунково-кишковим трактом, якщо вже діагностовані гормональні дисбаланси, особливо у жінок, і якщо вже є розлади харчової поведінки, це може бути булімія, це може бути анорексія. Тобто ці, ці категорії людей про е, такі експерименти, про інтервальне голодування е, забути і не використовувати, тому що, ну, там вже свої наслідки. А наступний такий негативний момент – це те, що може бути психологічний такий дискомфорт. Ну, не всі готові, да, голодувати, тому що, в принципі, голодування, воно викликає додатковий стрес і напруження в організмі. І якщо вже організм, він і так знаходиться в постійному стресі, а ми ще це голодуванням додаємо, ну, нервова система може не всіх до цього витримати і бути готовою. Ну і, звісно, можливі збої у роботі гормональної системи. Тут, знову ж таки, до жінок особлива увага, тому що в ці моменти можуть призвести до порушення менструального циклу і, в принципі, вплинути на репродуктивну функцію. І тому тут, знаєте, на таких чаші наших вагів треба розуміти, що плюси є, дійсно, вони, ну, позитивно впливають на наш організм, особливо якщо процес аутофагії запущен, якщо ви при цьому відчуваєте прилив енергії, відчуваєте цей що ви можете покращити своє здоров'я, омолодитися, але при цьому є дуже багато негативних таких там мінусів, які можуть негативно вплинути на наш організм. І до всього, в принципі, до всього, що ми робимо з нашим тілом, треба підходити з розумом. І дуже часто, коли я говорю про це інтервальне голодування, я ем, кажу про, наприклад, людей, які притримуються веганства або там вегетаріанства. Це ніби те саме, да, що це класно, це круто, що людина там відмовилася від м'яса або там від молочних продуктів, але це класно тільки тоді, коли людина до цього приходить з розумом. Не просто, що вона прочитала, що інтервальне голодування або там вегетаріанство – це круто, тому я хочу. Тому що якщо ми просто прочитаємо і ми це починаємо м- до, ну, в своє життя додавати, то на перших порах може бути класно, може бути там прилив енергії, але з часом, якщо ми не зробили це досить грамотно, то будуть свої наслідки. У вегетаріанців там зазвичай є проблеми з залізом, да, є з нестачею вітамінів там групи Б, тому що вони просто прибрали, але не, не додали чогось навпаки до свого харчування. Те ж саме з інтервальним голодуванням. Якщо його робити правильно, дотримуючи всіх цих пунктів, не просто тому, що я хочу е, поголодувати. Якщо ви проконсультувалися там з лікарем або з дієтологом, якщо ви точно визначили, для чого вам це, тоді е, там мають бути свої плюси або, або, на жаль, будуть мінуси. І е, тут такий момент, да, що важливо саме враховувати, якщо ви все ж таки вирішили спробувати все інтервальне голодування. По-перше, це поступовість. Якщо ви до цього жодного разу не, не робили, ну, для когось це там розвантажувальні дні або, в принципі, голодування, то треба поступово до цього приходити. І знову ж таки, я завжди наголошую, щоб ви розуміли, а для чого вам все це робити. Якщо людина ставить на меті схуднути, то це абсолютно різні поняття, тому що схуднути за рахунок інтервального голодування, ну, людина може, але при цьому вона буде худнути не за рахунок жирової, як би хотілося, да, а за рахунок саме м'язової маси, тому що в цей момент е, ми м'язи будемо втрачати, тому що ми недоотримуємо е, тих самих макроелементів. Тому якщо нам хочеться покращити своє здоров'я, тоді ми можемо звернутися до інтервального голодування, і якщо ми правильно його, ну, зробили. І знову ж таки, на, ну, зроблю акцент, що краще, нехай це буде не кожного дня ви там, ну, там постійно півдня голодуєте. Нехай це буде там один раз на місяць чи один раз там на два тижні, і ви просто там не голодуєте, не, вибачаюсь, не їсте один день. Це буде набагато краще вашому організму, але знову ж таки, якщо ви це не робили, зробіть це вперше з експертом або з, з тою людиною, яка знає ваш організм і може вам допомогти в ті моменти, які вам буде некомфортно. Друге, це те, що баланс е, раціону, якщо ви все ж таки вирішили. Е, що раціон, незважаючи на те, що е, ви голодуєте, він має бути максимально збалансований. Тобто, коли ви виходите з цього голодування, звісно, що це не має бути якийсь там бутерброд з колбасою, це має бути досить така проста їжа, яка буде максимум користь вашому організму додавати, і там буде, має бути все збалансоване, і жири, і білки, і вуглеводи, щоб при цьому голодуванні ви максимально отримували все необхідне. Наступний момент – це, звісно, що індивідуально. Всі ми абсолютно різні, в кожного з нас своя історія там по здоров'ю, по самопочуттю, тому ще раз наголошую, проконсультуйтесь з людиною, яка вже експерт в цій темі. І такий неочевидний момент – це дотримання режиму сну. Ніби ми говоримо про харчування, інтервальне голодування, але режим сну дуже-дуже важливий, тому що якщо ми не відновлюємось, а відновлення дуже важливе для нашого здоров'я, то е, це може вплинути на наші метаболічні процеси в нашому організмі. І е, ще раз проговорю, що е, інтервальне голодування має свої плюси, можете покращити своє здоров'я, але не ставити на меті використовувати інтервальне голодування саме для схуднення, тому що це різні моменти. А, і такий ще момент, що а, коли у вас запускається процес аутофагії, а, а у людей е, більш такого похилого віку, то процес аутофагії, він менше, менше виробляється. Тому ви можете ніби самостійно його простимулювати і цим, звісно, покращити, ну, там, своє здоров'я або е, більше молодості додати до свого організму, тобто стимулюючи, да, постійно ніби в тонусі тримаючи свій організм. Так, і, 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 і мені здається, що е, тут майже все, да? Тобто інтервальне голодування може бути ефективним методом для покращення здоров'я, для схуднення, якщо ви це, це правильно робили, да, під контролем. Тобто, якщо ви в той момент, коли ви, у вас має бути прийом їжі, ви дотримувалися всього цього збалансованого харчування, а не переїдали, тоді буде схуднення. Але воно вимагає індивідуального підходу і розумного ставлення, ставлення і дотримання рекомендацій. Якщо у вас є питання з цієї теми, можете також написати в чаті. Якщо якісь питання ми не обговорили, то в наступних ефірах ми обговоримо. І якщо ем, у вас є бажання записатись на індивідуальну консультацію, чи з цієї теми, чи з будь-яких наступних тем, тому що ми запускаємо цикл е, зі школи харчування, ви можете звернутися до тієї людини, яка саме вас запросила до ці-, е, ну, або дала це посилання, і е, отримаєте свою якраз консультацію, на якій ви розберете всі-всі ці ті нюанси, якраз людина вам підкаже, чи можна вам це інтерваль-, інтервальне голодування, чи ні, а, або яке харчування допоможе саме вам отримати тих результатів, які, які вам дуже хочеться. Так, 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 ще так почитаю. Так.
У нас часу нема на питання, да?
Е, ну, якщо одне, тому що в нас, е, м, в нас, е, наступний ефір там вже йде.
Ну да, да, ефір наступний є.
А, тому ще раз вам дуже-дуже дякую за, за цей ефір, за те, що були присутні. І нагадую, що наступний наш ефір буде вже, е, наступної середи в цей же самий час, тому поставте собі нагадування і до зустрічі.
Дякую.